Всім привіт! Вітаю на каналі Family is. Мене звати Андріана Мальська, я доцентка кафедри пропедевтики педіатрії та медичної генетики Львівського національного медичного університету, дитяча кардіологиня та педіатриня. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вартує взяти з собою у валізу при підготовці до пологового будинку. Доброго дня, дорогі батьки! Вже зовсім скоро ви станете батьками. Отже, прийшов час зібрати валізу до пологового будинку. Це рекомендується робити десь вже після 35-го тижня вагітності, про всяк випадок, адже пологи можуть початися і раніше. То що ж вартує взяти із собою? Ось ми маємо таку валізу, яка буде дуже зручною для того, щоб взяти з собою в пологовий будинок. Звичайно, поцікавтесь заздалегідь, чи саме цей пологовий будинок, який ви собі обрали, дозволяє. Наскільки я знаю, у нас у Львові це є дозволено і дуже зручно, оскільки валізка їздить на коліщатках, її можна тягнути за собою, і ні вам, ні вашому чоловіку не доведеться її тягнути у руках. Зручно, якщо в валізі буде передня кишенька. Туди можна буде поставити папочку із необхідними документами, такими як обмінна карта вагітної, та обов'язково пам'ятайте про свій паспорт. Отже, відкриваємо нашу валізу. Зручно її розділити на дві частини – для мами і для дитини. То що ж у нас є у цій валізі для мами? Давайте подивимось. Отже, перша річ, з якої ми розпочнемо, це є бюстгальтер для годування. Вони дуже зручні, є різних кольорів і різних моделей. Вони мають такі розщіпки, які допоможуть вам швидко прикласти дитину до грудей. Також потрібні вкладки для годування. Вони дуже потрібні будуть, коли буде вже виділятися молоко, для того, щоб не забруднити свою нижню білизну. Звичайно, що важливо взяти з собою зручну нічну сорочку, в якій можна народжувати. Не забудьте про халат, в якому можна ходити собі по пологовому будинку. І не забудьте про зручний одяг, як спортивний костюм. Залежно від того, де ви будете народжувати, попитайтеся, чи є окремі палати, чи там є зручна постіль. Якщо ні, то деякі мами рекомендують, що потрібно взяти з собою постіль і також зручну подушку. Я б казала взяти з собою рушник, оскільки навіть якщо вони є, вони можуть бути дуже маленькими і буде незручно, а ви самі розумієте, що після пологів буде велике бажання помитися. Звичайно, що важливою є косметичка, адже пологовий будинок – це, на жаль, не готель. Тобто подбайте про зубну пасту, зубну щітку і маленькі шампунчики і кондиціонер для волосся. Також Уточніть, чи в палаті, де ви будете знаходитись після пологів, є наявний фен. Якщо ж ні, то краще купити собі маленький та компактний. Не забудьте про гумові тапки, які добре миються, в них буде зручно пересуватися по пологовому залі, а також ходити в душ. Подумайте про свою улюблену пляшку для пиття. В тракті пологів вона буде дуже потрібна. Або ж просто купіть собі в магазині мінеральну воду, яка має зручну насадку до пиття. Ну і важлива також спідня білизна. Тобто багато продається різних трусиків, тому що ви самі розумієте, в пологах це вони будуть потрібні. І деякі моделі мають вже вбудовану прокладку в них, що є особливо зручно. Також дуже важливо взяти з собою довгий шнур для зарядки телефону, оскільки розетки, як правило, є дуже далеко розміщені від ліжка, а вам би захотілося знімати всі приємні моменти на камеру. Враховуючи сучасні події, також візьміть краще добре заряджений павербанк на всяк випадок. Також завантажте собі на телефон свою улюблену музику. Запитайте, чи вам дозволять включити її у пологовому залі. Якщо так, то візьміть для цього собі портативну колонку. Це буде мати гарний позитивний вплив на пологи. Подумайте про якісь корисні перекуси, адже пологи можуть початися зненацька і не завжди можна буде придбати щось поїсти. Це буде корисна знахідка у вашій валізі як для вас, так і для вашого чоловіка. Деякі пологові будинки в список також враховують і туалетний папір, і рідке мило, а деякі пологові будинки це вже все мають в наявності. Тому тут, будь ласка, уточняйте із своїм лікарем для того, щоб бути заздалегідь готовими. Отож, поговоримо про те, що вартує взяти у пологовий будинок для малючка. Почнемо з памперсів, так? Краще взяти з собою маленьку упаковку, звертаємо увагу на розмір. Це має бути одиничка. Більшість новонароджених дітей народжується із вагою від 2,5 до 4 кг. Відтак цей розмір мав би підійти усім. Обов'язково візьміть з собою одяг для новонародженої дитини. Він має бути розміром 56 см або для дитини віком від 0 до 3 місяців. Це можуть бути різноманітні бодіки як на довгий, так і на короткий рукав. Підберіть одяг в залежності від майбутньої статі вашої дитини, на ваш смак та на ваш розсуд. Обов'язково взяти бодік і на довгий рукав, і на короткий рукав, і дуже зручно, щоб прищіпка була спереду. В такий спосіб ніхто не буде дратувати дитину, наприклад, коли лікар захоче її оглянути. Зараз є дуже гарні такі пеленочки, які допомагають дитинці заснути.
Туге пеленання на сьогоднішній день не показане, але вільне досить помічне, тому що діти мають розвинутий рефлекс Моро, це є рефлекс переляку. Як тільки вони чують якийсь шум чи голосний звук, вони здригаються руками, самі можуть себе вдарити по обличчю і таким чином себе розбудити. Тому дуже гарні такі пеленки чи розпашонки для того, щоб дитина міцно спала. Також варто взяти деякі слюнявчики. Дитина ще, звісно, не слюнявиться, але може зригнути. І в такий спосіб ви можете вберегти бодік дитини від забруднення. Але вартує взяти їх кілька штук для того, щоб бути готовими, що дитина може забруднитися. І пеленки. Завжди важливо, тому що дитинку покладете в своє ліжечко на пеленку. Коли годуєте, можете собі прикласти на плече, чи коли носите дитину після годування, адже вона може зригнути. Також візьміть ковдрочку для дитини, щоб її накрити. Оберіть собі таку, яка вам буде до душі. Окрім всього переліченого, дуже важливо, щоб дитинка мала шапочку. У дітей ще не врегульовані процеси терморегуляції. Вона легко може перегріватися і так само легко охолоджуватися. Тому обов'язково майте з собою такі гарні шапочки, шкарпеточки, оскільки їхні ніжки, як правило, є холодними, дивіться, які симпатичні. <laughs> І на ручки такі, їх називають царапки. Дуже зручно, коли вже бодік має такі царапки в своєму складі. Але якщо ні, то просто купіть отакі. Деякі діти вже народжуються з довгими нігтиками і можуть себе легко зачепити за обличчя. Тож я перелічила все, що було потрібно стосовно одягу. Також не забудьте по погоді взяти бодік, який буде теплий, в якому ви заберете свою дитину із пологового будинку додому, якщо це зима, наприклад. А тепер поговоримо про речі, які потрібні для догляду. Візьміть з собою кілька пеленок одноразових, вони знадобляться як і мамі, так і дитині. А також я тут спакувала маленький крем, який містить цинк. Він потрібен для ділянок із попрілостями. Здоровій шкірі він не потрібен, але на всяк випадок таку маленьку баночку можна мати із собою. Обов'язково візьміть з собою ватні спонжики та монодози сольового розчину для того, щоб доглядати за очками та за носиком новонародженої дитинки. Також краще покладіть у свою торбу ще і електронний термометр. Більшість пологових будинків їх мають, але це буде зручно для вас, для того, щоб ви могли поміряти температуру новонародженого у будь-який зручний для вас момент. І останнє, проте найважливіше із цього списку – це є дитяче автокрісло. Обов'язково придбайте його заздалегідь та встановіть правильно його в своїй машині. Воно повинно встановлюватися обличчям проти руху.
Це є вимога для дітей від 0 до 4 місяців. У всьому світі, включаючи Європу та США, це є вимога, без якої дитину просто не випишуть із пологового будинку. У нас це ще не є законодавчо встановлено, але ж думайте самостійно про безпеку своєї дитини. Також ніколи не встановлюйте його на передньому сидінні, адже подушки безпеки можуть дуже сильно травмувати дитину. Вже більш ніж 200 років матері мають можливість народжувати в пологових будинках. Єдине, що змінилося з того часу, це тривалість госпіталізації. Вона залежить від того, чи пологи відбулися кесарським шляхом, чи вони були фізіологічними. В пологовому будинку ви будете залишатися близько 3 діб. Це буде залежати від стану як вашого здоров'я, так і від стану здоров'я вашого малючка. А це вже визначить лікар-неонатолог. Ну що ж, дорогі майбутні батьки, валіза наша вже готова, можна готуватися до пологів. Сподіваюся, чек-лист, який я підготувала як для мами, так і для дитини, полегшить ваші збори до пологового будинку, і ви вже будете готовими до всього, що вас чекатиме.